У рамках п'ятого туру чемпіонату Полтавської області футбольний клуб «Будівельник» приймав одного з фаворитів турніру – Олімпію з Савинців. Цей матч став першою очною зустріччю команд і одразу подарував глядачам емоції, боротьбу та напружену інтригу. Гра розпочалась жваво. З перших хвилин гості з Савинців продемонстрували, чому вважаються одним із найсильніших у області. Ще до перерви Олімпія двічі вразила ворота господарів, скориставшись помилками в обороні «Будівельника». У другому таймі завдяки підтримці рідних трибун «Будівельник» додав у швидкості, заграв агресивніше та впевненіше. Один із атакувальних моментів завершився забитим м'ячем. Господарі скоротили відставання. Фінальний свисток зафіксував перемогу Олімпії з рахунком 2-1. Але, незважаючи на поразку, «Будівельник» продемонстрував характер і показав, що може гідно боротись навіть з найсильнішими суперниками чемпіонату.
Програли 2-1, але хлопцями задоволені їхньою самоотдачею, їхньою боротьбою, жагою до перемоги, особливо в другому таймі. Так, в першому таймі пропустили на своїх помилках, десь там не дослідили на кутовому, пропустили з дальнього удару. А так моментів у савинців не було. Да, непогана команда, зіграна, грає в один-два дотики. Ну, сьогодні ми, особливо в другому таймі, продемонстрували, що теж ми можемо грати на рівних.
Ця поразка не вирок, а ще один етап становлення команди. «Будівельник» довів, що здатен битись до останньої хвилини, навіть проти фаворитів турніру.
Результатом задоволений, три очка є три очки. Грою, особливо в другому таймі, зовсім не задоволений. Розмовляли про одне, домовлялись з хлопцями грати по-іншому, чим грали.
І хоча цього разу удача була на боці Олімпії, головні перемоги ще попереду. Наступні матчі – новий шанс показати свою гру, свою силу і свій характер. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.